По замовленню клієнта передбачається встановлення теплого кабелю в бані. При монтажі теплого кабелю звертайте увагу на те, як ви його розташовуєте. Теплий кабель не має пересикатися між собою. Отак. Не має бути міжвіткового пересечення. Обматується труба водопостачання. Вода має зливатися, якщо баня довго не перебуває у використанні, бо вода замерзає і розриває ваші крани. Незалежно від того, злили ви чи не злили воду. Однієї краплі в мороз достатньо, щоб розірвати ваш кран. Тому уважно. Далі заходимо в баню. Якщо баня довго не буде використовуватись, зливаємо усю воду з усіх наших шлангів, відкручуємо, не лінуємо, зливаємо. Також вода може залишитися в крані. Тут є збоку кришечка, яка відкривається. Це треба злити звідси воду. Також подивитись уважно на наші відра, які встановлені, щоб не було води, шланг перегибається, дивись сюди. Ось тут може бути залишки води, які розмерзнуться, вони розірвуть ваш шланг. Тому відкручуємо гаєчку і зливаємо. Або протоплюйте баню, щоб тут було тепло.
Включили, працює у нас відро, працює у нас вода, електронагрівач зараз включається на... О, вже тепла водичка пішла.
А градуси показують,
Ну, вже 22-23 градуси, але вже тепленька. Тобто виключили, холодна вода. Гаряча. В відрові вже ось набирається водичка. Ось таким чином. Відро дубове, воно може так потихеньку капати, поки, тому що воно, ну, якби нове, і воно повинно набратись вологи, трохи, трохи розбухнути. Ось так от все виглядає. Вода вся стікає в каналізацію. Також у нас, дивіться, тут є кран, який перекриваєте на відро, щоб, ну, не треба користуватися, перекрили. Підлога у нас піднімається. Тут у нас злив ось таким чином. Тобто, коли в бані багато людей попарилось, відкрили, щоб вода стекла в систему. І в парній так само. Ось тут, якщо відкриваєте підлогу, тут у вас так само зливище додатковий.
Дно в лазні має вигляд конверту, виконане з оцинковки. Уся волога, яка потрапляє на дно, має стікатись в ці отвори, які мають заглушки. Заглушки для чого? Щоб не було зайвих сквозняків та запаху з каналізації, якщо вона буде під'єднана. Тому що встановлення сифонів неможливо, вони порозмерзаються. Тому прикриваються ось такими заглушками. І все. Якщо використовуєте баню, зливаєте воду з відра, вона потрапляє сюди на дно і вона стікає без зайвих проблем. Потім, коли закінчуєте, відкрийте двері, хай баня просохне, і закрийте заглушками ці отвори.